Побратими і посестри, сьогодні у праві у своїй проповіді я хотів би, щоб ми з вами ще раз осягнули, а чому у цьому світі стільки багато страждання? Чому люди можуть ненавидити одне одного? Чому вони приносять друг другу зло, вбивають і взагалі, чому це все так відбувається? Відповідно до святого покону, як вчить нас наука відичного православ'я, кожна душа є частиною рода Всевишнього, єдиного і багатопроявного Творця всеосущого і несущого. Коли я говорю, що він єдиний багатопроявний, це означає, що ми маємо бути свідомі, що Всевишній дає різні богорозуміння. Подібно до того, як існує радуга, в якій є червоний колір, синій, жовтий, зелений, кожний може вибрати свій шлях. Таким чином, шлях до Бога – це певна духовна наука, це певне духовне знання і певна сила, і водночас слабкість і страждання. Вибираючи світогляд, вибираючи віру, ми вибираємо свою долю. Ми можемо вибрати такий світогляд, який навчає нас, що ми раби, що ми нічого не можемо в цьому світі зробити, що ми маємо страждати, ми маємо слухатися і тільки працювати на Пана, слухаючи, як він нам розкаже, що робити і діяти. А можемо приймати інший світогляд, який побудований на законах світотворення, який є відою і який веде у право. Там, де ми є діти Божі, де ми наповнені Божим Духом, де ми маємо можливість жити і творити щастя на своїй землі, якщо ми знаємо закони праві. Таким чином, світогляд виступає тією основою, з чого все починається. Приходячи в цей світ, людина має свободу волі, свободу вибору. І коли ми говоримо про те, що вона приходить у цей світ, ми маємо зрозуміти, що ми втілюємося багато раз. І тому для того, щоб проявитися тут, жити тут, ми проходимо рівень камня, рослини, тварини і лише потім народжуємося людиною. І тому в багатьох людей, усіх людей на початку є тваринна свідомість. І ця тваринна свідомість науково доведено, є таке поняття, як рептилоїдний розум, мозк. І вона проявляється в тому, що людина прагне чогось більше захапати, взяти більше грошей, більше влади, щоб все було її і все тільки для неї. І, відповідно, щастя для такої людини – це лежати, відпочивати, нічого не робити, коли ти багато чого здобув.
І тому душа втілюється багато раз для того, аби прожити і стати вище цієї животної тварини, тваринної сутності. Тому що ця тваринна сутність, вона і проявляється всіми тими пороками, які є в людині. Слабкістю, підлістю, хитрістю, хтивістю. Це все ж воно. Те, що добре для тварини, для людини є недобре. І тому настає час, коли людина переростає за багато втілень, і вона піднімається на рівень, коли вона вже починає логічно, послідовно думати. Тобто в неї вже є досвід душі, і вона вже підсвідомо відчуває якісь певні закони, що неможливо просто так по-тваринному діяти, свої природні інстинкти якось лише задовільняти. І оцей логічний світогляд, він може людину підвищити, а може навпаки слагувати для того, аби стати таким маскуванням для цієї тваринної способу поведінки. І тому людина може приймати вигляд, вона може виглядати священником, вона може діяти як там президент, як міністри, як якісь можновладці, так інше, так інше. Але все одно головна ціль буде, щоб було як в тварини більше їжі, більше грошей, більше сексу, більше чогось іншого. І тому зовні відіграється якась така маска благості, а в душі все навпаки. Але проходять втілення за втіленням, і настає час, коли людина доростає до божественного світогляду. І Бог починає проявлятися в її серці, і це проявляється тим, що вона може заради інших людей відмовитися від чогось. Відмовитися від своєї підлості, хитрості, хтивості, взяти під контроль своє тіло, свої емоції, свій логічний розум. І зазвичай це вже та людина, яка йде шляхом просвітлення. Для цього їй дається ціла наука. І тому в ведичному православ'ї з покона, з першопочаткової віди, як зерна, виростає древо жива ярги. Ярга – це те, що наші предки арії принесли в Індію, воно з часом називається йога. Тобто це вміння самоконтролю, це набор духовних правил саморозвитку, коли людина не примушено, не про людське око, а самостійно розвиває свою душу. І от коли ми кажемо про страждання, страждання має причиною невідання і пристрасть. Невідання – це коли ми не розуміємо законів світотворення, Невідання – це коли ми не усвідомлюємо взаємопов'язаність речей одного з іншим, тільки бачимо тут і зараз, а не думаємо, що будемо через 5 років, через 10 років. Знаєте, от як людина сидить на суку і цей сук пиляє. І коли вона впаде, і їй буде больно, вона може навіть шию зламати. Але хто ж у цьому винний? Вона сама пиляла той сук, бо вона мала свободу вибору. І так само часто люди, маючи невірний світогляд, який не навчає законам світотворення, вони так і можуть перебувати життя за життям у невіданні. Потім з часом, через певну кількість втілень, людина піднімається до пристрасті. І ця пристрасть, вона приводить до того, що щось ми називаємо добрим, а щось ми називаємо злим. Причому те, що для одного добре, для іншого може бути злим, а те, що для іншого є злом, для іншого може бути добрим. І тому людина знаходячись у цьому стані пристрасті, боротися з кимось, вона бореться, вона ще щось, вона хоче там щось доказати, свою думку, всі не так думають, дерева круглі, вона хоче, щоб вони були квадратні, там, чи люди себе вели так, як вона собі вирішила. Чому? Тому що наш логічний розум, его, він як фотоапарат фотографує картинки, і ми виростаємо з якимись переконаннями, і якщо хтось робить щось невідповідно до наших переконань, ми страждаємо. Якщо хтось вірить в Бога не так, ми страждаємо. Знаєте, от там є свята книга, на ній написано «не вбий». Да? Але люди можуть вбивати одне одного, хоча вони належать ніби до цього. Знову ж таки, вони можуть протидіяти одне одному, тому що одні накладають на себе так знамено, а другі так знамено. Чому? Це означає, що до Божої свідомості не добралися, а є тваринна і логічна послідовність. Тому, коли ми кажемо про шлях щастя, як звідси вийти, яким чином, як осягнути буття? І тут ми маємо опертися на відичні знання наших предків. Віда від слова «знати», знання, закони світотворення. Наші предки арії славні, вони були першими, і ми є арії славні. Вони були першими, які осягнули єдність Всевишнього, які, досягаючи стану просвітлення, стану ясне, напряму спілкувалися з ним. І тому Всевишній приходив до нас сам, приходив у вигляді богів, приходив до нас у вигляді спасів. І ми цю ведичну традицію рознесли по всьому світі. Принесли в Індію, Іран, Ірак, тобто дали цілому Сходу.
А потім самі втратили її. Але втратили не всі, і завдяки тому, що Радення Свароже, волховські роди берегли традицію, звичай відання праві він збережений. І відання праві може пояснити, чому людина страждає, може пояснити, як взяти під контроль своє тіло, свої емоції, яким чином налаштувати свою душу на єдність з Богом і поєднатися з Ним, досягнувши через яргу, через живояргу єдності із Всевишнім. Але ви одне маєте зрозуміти, що коли людина досягає стану благості, коли вона навчається керувати своїм тілом, емоціями і логічним розумом, коли вона на рівні духу поєднується з Всевишнім, вона отримує першопочатковий дар, який є в кожному з нас від самого народження. Відчуття блаженства, щастя і знання. Таким чином, у цьому світі є безкінечно багато світла для того, хто прагне світла. І є безкінечно багато пітьми для тих, хто прагне боротися і прагне перебувати у пітьмі. Таким чином, в залежності від того, як ми сприймаємо світ, це боротьба чи це світ щастя, таким він для нас і стає. Ми самі його творимо. В що ми вкладаємо енергію, те і матеріалізується. Саме тому Всевишній і дав можливість багато шляхів до Бога, щоб кожний, усвідомивши, що він йде хибним шляхом, шляхом, який веде його до страждання, до білі, до самознищення, саморуйнування, міг знайти той шлях, який дарує йому щастя, який дарує йому благо. Але тут ми маємо бути свідомі того, що ми самі маємо взяти відповідальність за свої думки, за свої переконання, за свої емоції. Ми не маємо сліпо віддавати керування собою там, якимось можновладцям, керівникам і таке інше. Знаєте, як людина хворіє, вона повністю довірилася врачу. На рівні духу ми єдині з Всевишнім і можемо зцілювати себе. Якщо з нами відбувається якась проблемна ситуація, вона для того, аби ми, подолавши цю ситуацію, стали більш здоровими, більш щасливими, більш успішними. Але це означає більш розвинутішими. І якщо ми попадаємо в якусь трудність, чи це особисто людина попадає, чи це род, чи це народ, то це означає, що на тому рівні, на якому ми діяли, ця ситуація не вирішується. Треба вирішити за рахунок збільшення віди, за рахунок збільшення духовного знання і мудрості. І тоді можна поступити інакше, більш успішно, більш гармонійно. І тому так само людина, коли вона має якісь обмежуючі переконання, коли вона ці обмежуючі переконання відкидає, якось ширше дивиться на світ, вона завжди знаходить якісь ресурси для здоров'я, для щастя, для успіху, для сенсу буття. І так це стосується усього.
Тож кожна людина є сама творець свого щастя. Рід Всевишній Боги і предки благословляють нас бути здоровими, щасливими, багатими, успішними, перестати страждати і творити у щасті своє життя. Але для цього треба осягнути віду і знайти в собі натхнення творити життя по-новому, у здоров'ї, у благові, у мудрості і вірному поєднанні Всевишнього. Рід Всевишній благословляє нас бути щасливими через посилення мудрості у своєму серці. Пам'ятаємо про це, тож осягаємо мудрість покона, відичного знання і, наповнюючись цим, творимо життя новим чином, більш благим і більш щасливим. Хай буде так. Слава Богам предкам!